Я давно хотіла потрапити на цей курс, і я була прям в захваті від того, що я вже потрапила. І е, я ось якраз тільки заповнила фідбек-форму, і я там написала, якби одинадцять, якби можна було поставити одинадцять, я б поставила б і одинадцять, і дванадцять, і п'ятнадцять, якби треба було. Ну, для мене взагалі це був курс таким відкриттям. Насправді тут стільки було інформації корисної, і домаш, і е, можна ще цілий рік цю всю корисну інформацію читати, дивитися, слухати і не переслухати. І окремо я хотіла подякувати за те, як ти перевіряєш домашки. Це взагалі для мене було відкриттям, як можна прям так детально по кожному слову все перевіряти. Вже кожного разу, коли я відкривала твій фідбек, я така думаю, ну тут буде зараз щось е, точно, бо там дивлюсь тринадцять хвилин запису, дванадцять хвилин запису, думаю, ну все. <laughs> Ну мені прям <laughs> страшно інколи було. Але це було круто, я тобі дуже дякую. Е, Взагалі, я просто в захваті від цього курсу, насправді він мені дуже сподобався, і я її всім рекомендую, своїм друзям, знайомим. І окремо ще я б хотіла подякувати за те, що рівень, е, мене, ну, е, рівень впевненості мене як рекрутера, він зріс значно. А, і це прям мене дуже радує, так тішить мене всередині і гріє душу. <laughs>